На цьому відео відбувається щось епічне. Люди стоять на даху будинку і фільмують, як до них наближається якийсь гігантський стовп з гілками та прапорцями. Крики, чути звуки барабанів. Стовп тим часом мало не ламає огорожу і проїжджає повз. І тут стає видно, наскільки ж він реально височезний. Шість поверхів, якщо не більше. Може, в коментарях є підказка? Що це, блін, таке? Це точно 21 століття? Схоже на мій нічний кошмар. Таке може бути тільки в Індії. Хтось каже: "Виглядає безпечно". Так що воно за? Я теж спочатку подумав, що це знов ще один звичайний вівторок в Індії. Але коли придивився, помітив характерні прапорці і зрозумів, що це не менш екзотична країна, яку я, до речі, страшенно люблю. Це Непал. Те, що ви бачите, це не в'їзд вершника апокаліпсису, а щорічний фестиваль в столиці Непалу Катманду на честь божества Джанабаха Д'я. Для фестивалю беруть величезну колісницю. На першому поверсі в неї такий собі будиночок, в якому сидить статуя божества, а зверху височезний стовп із стовбурів дерев, прикрашений зеленими гілками. Потім цю божественну інсталяцію совають від площі до площі, від храму до храму протягом 3 днів. Непальці вважають, що цю штуку треба возити містом, щоб божество змогли побачити всі, в кого не вийшло протягом року відвідати його в храмі. Є вірування, що будинки не мають бути вищими за стовп, інакше божество образиться. Але від такої висоти одразу купа ризику. Стовп роблять не архітектори з бюро Захи Хадід, а звичайні непальські роботяги. Він хитається від кожного чиху і постійно хоче завалитися на глядачів. Тож його намагаються втримати, тягнучи за канати прямо з дахів. На жаль, не завжди вдало. Тому ця фатальна ялинка регулярно падає і давить місцевих. Але головне, що зараз всім весело.